Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 12 січня 1419 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні зранку росіяни вже встигли пустити дві групи мопедів на Одесу. На жаль, є щонайменше один прильот в районі Білгород-Дністровського. Минулої доби росіяни також атакували Одещину дронами. Теж є прильот по портовій інфраструктурі, по олії, як у Дніпрі, і, на жаль, відомо про двох травмованих людей. Загалом росіяни минулої доби запустили 156 дронів, 135 збито, 16 прильотів по всій Україні. Щодо Миколаївщини, то в області нема ніяких прильотів, ні дронів, ні ракет. Три дрона минулої доби в області збито. Ще тричі росіяни атакували Очаківську громаду FPV-дронами. Без постраждалих і руйнувань. Щодо Херсонщини, там росіяни атакують газову та енергетичну інфраструктуру області. І, на жаль, відомо про одну загиблу людину минулої доби. Також, наче минулої доби щось не було дуже смачних прильотів на Росії. Сподіваюсь, цієї доби щось буде. Чекаємо на гарні новини.